Успішні люди не завжди розповідають про свої справжні секрети. Вони виглядають так, ніби у них усе виходить легко. Але за цим стоять маленькі, майже непомітні техніки, про які більшість навіть не здогадується. Сьогодні я розкрию їх для вас. Дивіться і слухайте уважно. Ці методи не з книжок і не з мотиваційних роликів, це речі, які успішні люди роблять інтуїтивно. Відповідно, вам теж їх слід вивчити, щоб застосовувати без обмежень. І повірте, коли ви почнете це робити, ваше життя зміниться набагато швидше, ніж ви думаєте. Техніка номер один – тиша перед дією. Перед важливими зустрічами, розмовами чи виступами вони роблять паузу. Не перевіряють телефон, не читають новини, а дві-три хвилини просто перебувають у тиші, щоб очистити розум. Це зменшує стрес і дозволяє сфокусуватися так, ніби ви вже виграли. Техніка номер два. Правило п'яти секунд. Вони не дають собі часу на сумніви. Як тільки з'являється ідея чи завдання, вони починають діяти впродовж п'яти секунд. Це не дає мозку ввімкнути режим прокрастинації. Техніка номер три. Сканування можливостей. Там, де інші бачать проблему, вони шукають приховану вигоду. У них є звичка щодня запитувати себе, яку можливість я можу знайти у цій ситуації. Це змінює мислення з пасивного на активне. Техніка номер чотири. Мікроцілі. Вони рідко ставлять собі глобальні цілі без проміжних етапів. Замість заробити мільйон, вони думають, як сьогодні заробити плюс один відсоток до цілі. Маленькі перемоги дають швидкий дофамін і підтримують мотивацію. Техніка номер п'ять. Ранкове перепрограмування. Успішні люди починають ранок не з соцмереж, а з того, що налаштовує їхній мозок. Це може бути п'ять хвилин візуалізації, коротка медитація чи молитва, або запис трьох речей, за які вони вдячні. Це формує внутрішній тонус на весь день. Тепер ви знаєте техніки, які більшість тримають у секреті. Спробуйте хоча б одну з них уже завтра і побачите результат. А в коментарях напишіть, яку саме техніку ви хочете протестувати першою.